Чи витримає Росія такий удар? Китай та Індія припинили закупівлю російської нафти. І ситуація навколо торгівлі російською нафтою стає все складнішою та цікавішою. Згідно з інформацією Reuters, Китай та Індія, два найбільші споживачі цієї сировини, зупинили закупівлю російської нафти, яка мала постачатися ще в березні. Що стало причиною такого рішення? Основний удар, звичайно, завдали санкції С Ш А, запроваджені ще десятого січня, які спрямовані на обмеження російського нафтового експорту. Через ці санкції значно зросли витрати на транспортування, що зробило доставку нафти надто дорогою для китайських та індійських компаній. Крім того, у Китаї виникла серйозна розбіжність у цінах між покупцями та продавцями, що ще більше ускладнило торгівлю. Зараз Китай та Індія активно шукають альтернативних постачальників. Вже обговорюються навіть нові контракти з країнами Близького Сходу, Африки та навіть С Ш А. Ця ситуація стала черговим свідченням того, як глобальні санкції поступово скорочують можливості російської економіки та змінюють, що найважливіше, географію світових енергетичних потоків. І це ще не все. Європейський Союз планує заборонити постачання в Росію ігрових консолей. А ви мене запитаєте, а до чого тут а, ігрова приставка? Виявилося, що Російська Федерація використовує деталі а, у військовій промисловості. Нові санкції Європейського Союзу можуть ще сильніше вдарити по російській військовій машині. Згідно з інформацією Financial Times, до річниці повномасштабного вторгнення планується заборонити постачання ігрових консолей в Росію, зокрема Xbox та PlayStation. Причина? Окупанти, за словами віце-президентки Європейської Єврокомісії Кая Каллас, використовують деталі від консолей для керування дронами. Цікаво, що продажі цих приставок були вже заборонені ще в дві тисячі двадцять другому році, однак тепер санкції розширять і на нелегальний ввіз, ну, який до цього процвітав через сіру економіку. І на цьому така чорна полоса Росії, яка під назвою «Все йде за планом», не закінчується. Справа в тому, що нафтопереробна та металургійна галузь Росії теж відчувають серйозні проблеми. Наприклад, взяти нафту, постійні удари по ен пе зе, нафтопереробному заводу, вони не, не припиняються, і дехто скаже, що Вони ні на що не впливають? Ні, впливають. Наприклад, Рязанський нафтопереробний завод взагалі припинив роботу після атаки українських безпілотників, так повідомляє Реутс. В результаті загорілися нафтосховища, а серед пошкодженого обладнання були установки для очищення пального та залізнична естакада. А він, я вам нагадаю, є одним із найбільших заводів Росії. Що стосується металургії, то тут теж є проблеми. У дві тисячі двадцять четвертому році російська металургія зазнала стрімкого падіння. Західні ринки втрачені через санкції, попит на азіатських ринках теж зменшується, ну а внутрішня економіка задихається через високу облікову ставку та кризу. А в Польщі взагалі пропонують радикальний крок, а саме демонтувати Північний поток. Не просто перекрити е- вінтіль, а демонтувати. Уявіть собі, Росія покладала великі плани на цей проект, витратила купу грошей, ну, щоб обійти Україну і напряму постачати газ в Європу. А тепер європейська країна говорить, та давайте взагалі цю а, трубу демонтуємо. Президент Польщі Анджей Дуда закликав країни Є С до кардинального рішення, а саме повного демонтажу газопроводів Північний потік один та Північний потік два. На думку польського лідера, це стане гарантією енергетичної безпеки Європи та допоможе уникнути спокуси відновлення газових поставок з Росії, особливо для таких країн, як Німеччина. Дуда наголосив, що існування північних потоків – це, по-перше, енергетична загроза. Ну, це залежність Європи від російського газу. По-друге, це військова загроза, тобто є можливість тиску Росії через енергетику. А по-третє, це економічна загроза, коли контроль Москви над, може відбуватися над європейськими ринками. Я вам нагадаю, що обидва газопроводи були підірвані ще у дві тисячі двадцять другому році, і їх використання вже неможливе. Проте Польща наполягає, що навіть залишки інфраструктури не повинні залишатися як потенційний інструмент для російського впливу. Як реагують країни Є С? Допоки ніяк. Німеччина та інші країни не коментують цю ініціативу. Однак очевидно, що демонтаж газопроводів стане символом остаточного розриву з енергетичною залежністю від Росії. А заява Польщі може бути лише початком цього процесу. Що це означає для Росії? Ну, якщо північні потоки будуть демонтовані, це стане ще одним сигналом саме ізоляції Москви на глобальній енергетичній арені. Ну а таким самим ресурсний шантаж Росії повністю втратить свою силу.
А тим часом Франція передає Україні винищувачі «Міраж дві тисячі». Ви запитаєте, коли їх чекати? Франція оголосила, що до кінця першого кварталу двадцять п'ятого року Україна отримає винищувачі «Міраж дві тисячі». Цю інформацію підтвердив глава французького ем зе ес. А за даними експертів в авіації, ці винищувачі будуть використовуватися переважно в штурмових цілях, що дуже важливо, аналогічно до українських Су двадцять чотири. На відміну від еф шістнадцять, які спеціалізуються на захист повітряного простору, «Міраж» зосереджуватиметься на атаках наземних об'єктів. «Міраж дві тисячі» – це про маневреність та ударну силу. Літаки мають ефективність у знищенні бронетехніки та укріплення противника. Тому ці літаки стануть суттєвим підсиленням для українських повітряних сил. Також цей крок може стати, ну, сигналом для інших країн НАТО, а які також розглядають можливість передачі сучасної авіатехніки Україні, але поки що вагаються або не хочуть бути першими. І наостанок, Європейський Союз шукає компроміс із Угорщиною щодо переговорів про вступ України. Керівництво Європейського Союзу сподівається уникнути блокування з боку прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана стосовно початку переговорів про вступ України до Є С. Головна дипломатка Є С Кая Каллас заявила, що кожне рішення, воно, звичайно, складне, проте врешті-решт Європейський Союз завжди е, вдавалося досягти консенсусу. Я вам нагадаю, що Угорщина вже неодноразово блокувала рішення в рамках Є С, посилаючись на власні національні інтереси. Конфлікт між Будапештом та Києвом, ем, зокрема щодо прав угорської меншини в Україні, ускладнює дипломатичний діалог. Водночас Орбан відомий своїм е, більш м'яким ставленням до Росії, що викликає занепокоєння серед інших членів Є С. Ну а для України початок переговорів до, про вступ до Є С – це важливий сигнал про підтримку у війні та майбутнє членство в європейській сім'ї. Якщо компроміс буде знайдено, це відкриє двері для серйозних реформ та інтеграції до європейських структур. Проте нинішня ситуація нагадує, що шлях до Є С – це дуже тривалий і складний процес, який потребує не лише реформ з боку України, ну а й згоди всіх країн-членів Євросоюзу. А на цьому я завершую своє відео. Підтримай канал, натисни лайк, підпишись і до зустрічі в наступних відео.